Сорт гортензії, який вже понад століття зводить людей з розуму. Як то кажуть, old but gold, старе, але золоте. Це сорт гортензії під назвою Анабель. І ми маємо його ось в такій якості, такі саджанці в 3-літровому горщику. Чудово розвинена коренева система. Вартість такої рослини 280 гривень. І чому найкраще садити зараз, в цю пору? Корінь рослини розвивається при температурі більше 5 градусів за Цельсієм. Тобто навіть коли температура повітря ззовні, атмосфери нижча, все одно ґрунт більш прогрітий і ваша рослина розвивається. Коли ви садите рослину осінню, вона протягом зими встигає у вас прикорінитися на новому місці, розвинути трошечки кореневу систему, і чим більше коренева система розвинена, тим краще рослина виросте в наступному сезоні. Тому рекомендуємо написати нам у приватні повідомлення, попросити прайс. Ми відправимо вам прайс зі списком наших рослин. Ви можете собі повиписувати ці рослини, погуглити, почитати про них, замовити у нас. Ми самі виготовляємо, розмножуємо, вкорінюємо рослини, переживаємо за якість, також переживаємо за те, щоб рослинки росли і у вас. Тому ви можете писати до нас, запитувати різні питання по догляду, по вирощуванню. Ми з радістю, я вам особисто з радістю відповім на ці питання. Тому запрошуємо по гортензії, по спіреї, по хвойні рослини, по трави, по все, що забажає ваша душа у вашому саду.